Доброго дня і слава Богу.
Слава навіки.
Я вас благословив тільки коли зв'язався з вами. Це важко не благословити кожен захід. Ну, про психологів так некоректно, але сьогодні збувся один із страхів Любави. Прийшло багато людей. Вона так дуже переживала, хоча я насправді бачу в тому великий позитив. Це означає, що ви говорите від себе, від свого серця, і воно співзвучне з цими серцями, які сьогодні тут, на цьому місці. Я хочу, коли взяв Любаву цю книгу, сам її прочитав і дійшов одного висновку. Коли я її читаю, вона звучить по одному. Коли її читає Любава, вона звучить зовсім по-іншому. І я попрошу вас зачитати оцю сьому сторіночку.
Горнися до людей, життєдайних, життєрадісних, життєствердних. Це зараз так важливо, так необхідно. Горнися до тих, хто дбає про чистоту серця та помислів. Горнися до тих, хто черпає силу зі світла, із благих джерел. Горнися до тих, хто приймає смерть, але більше любить життя, більше вірить у життя. Горнися до тих, чия віра міцніша твоєї, а сила духу торкається і тебе. Горнися до людей, тих, хто вміє виринати з-під лавин випробувань і залишається вірним собі. Тільки так виринеш і ти.
Аплодую. Ну, знаєш, Любава, я в першу чергу хочу подякувати тобі, що ти не тільки пишеш, ти проживаєш те, що ти пишеш. І якби ми сьогодні жили вже в період після Христового Воскресіння, в День П'ятидесятниці, я б зачитав би цей вірш прямо в церкві, тому що в цих словах от вираження, що є таке Церква Христова. І тому я щасливий, що сьогоднішня презентація ми стартуємо саме тут, в цьому древньому монастирі, тому що це одна із моїх маленьких мрій, щоб ми гуртували навколо себе людей живих, Людей, які люблять життя, людей, які вміють творити, які вміють любити, вміють надихати. Тому що ми живемо в дуже складному світі. Світі, де цього всього так замало. Тому я дякую вам за те, що ви є. Божого благословення, і ви точно знаєте, що завжди маєте наше сприяння.
Дякую.
І не тільки в цьому проєкті, а і всіх інших. І я думаю, що ці книги, особливо в теперішній період, вони для багатьох принесуть оцю таку справжню життєдайну силу, якої сьогодні так всі потребують. А вам мужності, терпіння, і не переживайте, ми вас любимо. Навіть коли щось десь затягується, все добре.
Дякую.
<laughs> Все.
Дякую, отець. Мені дуже цінно. Та, мені насправді дуже цінно від вас це чути і бути тут. Але скажу ще більше, що це есе, яке я зачитувала, воно написалося, власне, тут в Жидичині після одного із богослужінь. Ви цього не знали, так?
Не знаю.
Але воно так відчулося. Це, правда, дуже, дуже цінно.
І все. Слава Богу за все.
Дякую.
Слухаю.